Один день у найгарнішому місці планети. Він почався о 5 годині ранку. Я швидко зробила всю свою рутину, обов'язково нанесла SPF та нафарбувалася. І, звісно, випила всі свої вітаміни. Завжди беру з собою колаген та омегу, щоб після жорсткого графіку в подорожах не розвалитися. Близько 6 години ми виїхали на першу локацію. Це неймовірний ліс Final Forest. Але тут нас чекав сюрприз, і виявилось, що всі ці гарні фото в тумані робляться не на світанку, як я думала. А насправді туман почав опускатися близько 10 ранку. Але ліс все одно гарний, і мені дуже сподобалось і без туману зранку. Далі ми поснідали, погодували пташок, які тут всюди на острові, і відправились на наступну локацію. По дорозі ми ще побачили такий гарний спот і не втримались та покатались на гойдалках. Дуже прикольне місце, тому збережіть локацію. А далі ми опинилися на неймовірно гарному пляжі, як з кіно. Ці скелі просто заворожують і перехоплюють подих. Ми трошки посиділи і насолодилися видами та вирушили на наступний пляж. Він, до речі, сподобався мені менше, тому що були зовсім інші очікування. Це чорний пляж Сейшал. Тут класно, але не вдень, коли купа народу і в кожному куточку пляжу хтось щось фоткає. Хоч це і не завадило нам зробити гарні кадри. Але ми тут не затримались і поїхали далі найгарнішою дорогою острова. Заглянули на ще один оглядовий майданчик та відправились у містечко Сантана подивитись на ці гарні маленькі будиночки, які зберегли історію та культуру місцевих жителів. А після ми вирішили подивитися, як сідають та злітають літаки в одному з найнебезпечніших та незвичайних аеропортів світу. Весь аеропорт — це буквально побудований міст, під яким проходять дороги та парковки для човнів. Погода в цей вечір була гарна, тому літаки доволі спокійно злітали та сідали. Але факт незвичайності цього аеропорта мене дуже вразив. Ми так захопилися, що поїхали додому аж о 10 вечора, а завтра нас чекає не менш насичений день.